Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я буду робити майонез, але майонез я буду робити з варених яєць. Він є чуть-чуть ліпший, ніж цей, що в мене є на каналі, бо в мене на каналі є з триста грам олією. Е, такий рецепт, і він теж є дуже добрий. Але цей рецепт мені подобається ліпше, і я буду його використовувати і хочу вам показати. Для тих, хто хоче скинути пару кілограмів, цей рецепт є перфект. Мені для цього треба три варених яйця. Перекидаю сюди для збивання. Одну чайну ложку гірчиці, в мене вона французька. Добру столову ложку лимонного соку додаю. Трошки перцю, бо я люблю, щоб воно було з перчиком. Я додаю п'ятдесят міліграм олії. Олія в мене соняшникова. Якщо би треба було капельку ще олії, то тоді додамо. Або ще може, можна додати навіть воду. Збивати треба до однорідної маси, щоб яйця добре збилися. Я збила майонез, ось у мене получився такий густенький, бачите? Але якщо ви хочете, щоб був чуть рідший, можете додати ще капельку олії, трошечки десять грам, або зо дві ложки води перекип'яченої. Якщо ви хочете, щоб був рідший. Для мене він є окей, я не буду додавати, але ви собі можете додати. Ось і все. І вся робота зроблена. І цей майонез є більш такий безпечний, тому що він зроблений з варених яєць. То є раз. А, а по-друге, в ньому набагато менше олії, ніж в цьому, що я використовувала раніше. О, я його використовувала, і він, виходить, дуже добрий, цей попередній майонез. Але оцей, я рахую, що він є ліпший, і він то є з варених яєць, то не є з сирого яйця. О, так що я його рекомендую, бо він є менше калорійний, по-перше, бо в ньому нема стільки калорій, в ньому нема стільки олії. А решту воно все таке саме, як і в тому майонезі. Тільки в цьому майонезі варені яйця, а там сирі. Це вся різниця. Так що я його рекомендую, бо я його буду використовувати і вам заодно показую, що цей майонез є ліпший для нашого здоров'я. Дякую всім, хто дивився. Па-па!